Друзі, ви на моєму каналі Аня і ти. І сьогодні я розповім вам, як робити це дерево. І розповім вам, що мене підштовхнуло зробити це дерево, і о своїх відчуттях про війну в Україні. Як ви знаєте, напевно, вже 9-10 місяців йде в Україні повномасштабна війна. Дуже велика, вона вже дуже-дуже-дуже довго йде. І зараз недавно вже я вирішила зробити це дерево, тому що воно описує мої емоції. Таке сумне дерево, де немає людей. Зараз розповім вам історію цього дерева. Колись це дерево було дуже-дуже величним, таким гарним. Воно всім подобалося і дуже-дуже таким прикольним. Біля нього був майданчик дитячий, і до нього, до майданчика, приходило дуже-дуже-дуже багато дітей та людей, щоб просто відпочити. І до цього дерева величного, з яким було гойдалка, приходило теж дуже багато людей, щоб відпочити. А коли почалась війна, дерево стало самотнім, без людей, без дітей, того що всі поїхали, хто куди, до бабусів, дідусів, в Карпати, за границю країни і так далі. Пройшли місяці, години, хвилини, секунди, і дерево стало з майданчиком дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сумним. Таким, знаєте, упало листя, почалась зима, і це дерево стало таким ось сумним, як і дитяча площадка. Ось так ось. А зараз я вам розповім, чому іменно це гарненьке дерево. Зараз я вам це розповім. До війни я була пластункою, як і зараз. І ми з моїми друзями-пластунами пішли в парк, де було таке ось дерево. Гарненьке на ньому, воно було таке величне, з листям, і на ньому була гойдалка, висіла. І нам дуже вона сподобалася, ми постійно гойдалися на ньому, і так приємно було, так дуже прикольно було. Корні були ось такі ось. Нам дуже сподобалось, ми постійно грали біля нього і так далі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, жмякайте на дзвіночок. І якщо ви хочете, щоб я зробила відео з деревом, таким, як його робити, розповіла, практично зробила його з вами, то давайте наберемо 5-10 лайків. І я зрозумію, що вам подобається ще відео з моїм обличчям, що я розповідаю про своє життя, якщо ви хочете це. Ну а з вами була я, Аня. Всім па-па-па-па. Мирного неба над головою.